У розпал виборів Петро Порошенко, вісімнадцятий номер у списку найбагатших українців за минулорічним рейтингом журналу «Фокус», пообіцяв продати свої активи у разі обрання на посаду президента. Виявив готовність пустити з молотка все, окрім п'ятого каналу. Минуло три місяці з моменту інаугурації Петра Порошенка. Ми вирішили дізнатись, чи виконує президент свою обіцянку. І якщо так, то кому довірить долю своїх майже мільярдних доларових статків? Саме у стільки його активи в дві тисячі тринадцятому оцінював рейтинг журналу «Фокус». Як ми з'ясували, президент днями нарешті обрав компанію, яка буде займатися пошуком покупців для його багаточисленних заводів, підприємств та компаній. Це буде інвестиційна компанія «Rothschild», що у власності одноіменної легендарної династії банкірів, яка бере початок ще з середини вісімнадцятого століття. Про це програмі «Схеми» повідомив виконавчий директор компанії «Rothschild» Джованні Сальветті.
Uh, we are very delighted to have been selected for this
Ми отримали сьогодні дуже гарні новини і радіємо з того, що нас відібрали на цю дуже важливу роль.
Um, Rothschild is one of the global advisor in M and A in this field.
Наша компанія є одним з провідних світових радників в питаннях угод про злиття та поглинання.
Uh, we received the news today, and we are now working on uh, finalizing the contract uh, together with our local partners through the Rothschild Consortium I C.
Зараз безпосередньо ми завершуємо процедуру підписання контракту про участь Rothschild в цьому процесі в консорціумі з нашими місцевими партнерами Інвестмент Капітал Юкрейн.
And we will be working
І ефективна робота над безпосереднім процесом продажу розпочнеться вже на наступному тижні.
effectively and, and quickly starting from the next uh, weeks uh, in order to proceed with this process.
Як зазначає пан Сальветті, легендарна компанія «Rothschild» розпродаватиме активи Петра Порошенка не самотужки, а з місцевими партнерами Інвестмент Капітал Юкрейн. Це українська інвестиційна компанія, яка ще до двадцятого червня перебувала у власності та під керівництвом Валерії Гонтарєвої, нині голови Національного банку України. На пост голови Нацбанку її рекомендував сам Петро Порошенко, довіривши пані Гонтарєвій економіку країни. Тепер компанії, якою вона керувала сім років, він довірив і власні гроші.